Значить так, хочу звернутися до начальника Маманчука. Шановний начальник Маманчука, треба підняти їй зарплату, так як мене годують камінцями і всякими кізяками. А таку булочку, як я, потрібно годувати креветочками, м'яском, смаколиками, курвасанами в кінці кінців. Тому єдиний вихід – це підняти зарплату для утримання такої булочки, як я. Я все сказав. Та я взагалі не можу поняти, з якого приводу претензії. Я не був ні на якому столі. Сліди не мої. Що? Вуса в сметані? Да, ну це, звісно, аргумент. Ну це все одно не я. Не знаю. Увага, увага! Термінова об'ява. Шукаю собі нову кожану. Молодий, у розцвіті сил кот шукає нову кожанку, яка не буде жадною. Тому що, знаєте що? Я дізнався, що є цукерки для котів. А моя жадюга ніколи, жодного разу мені їх не купила. Ну як таке пережити? Тому все, шукаю собі нову. Якщо ви шукаєте котика, пишіть мені, гарантую вам ноч- нічний тигидик. Е, ласку не гарантую, мурчати та гладити себе дозволяю рідко.